Stalker два на PlayStation, номінанти The Game Awards та Steam Machine. Хапайте смаколики, і ми розкажемо новини, які ви могли пропустити. двадцятого листопада Stalker два вийшов в реліз на PlayStation. Базова версія коштує тисяча вісімсот гривень. Одночасно з релізом гра отримала патч один і сім «Експедиція». В грі з'явилась нова найвища складність «Майстер» і режим експедиції, який відключає ручні збереження. Додали більше статів для порівняння, розширили інвентар, є дві нові аномалії. Також переробили механіку бігу, а від великої кількості енергетиків почнеться тремор. З патчем оновили систему A-Life два нуль. Тепер угрупування, монстри і сталкери будуть боротись за територію та навіть обороняти її. Стелс також покращився. Тепер вас не будуть помічати у високій траві, а помітивши, будуть не так часто влучати. Детальніше про всі зміни можна почитати на сайті гри. А ще скоро вийде артбук по сталкеру, вже можна передзамовити. До речі, гра більше не в Game Pass, тому треба купувати. Раз ми заговорили про Game Pass, в другій половині листопада туди додадуть наступні ігри. Ремейк хорора Silent Hill два, Roguelike Moonlighter два, інді-пригоду Culebra and the Souls of Limbo, веселий шутер-платформер Revenge of the Savage Planet, Clone Vampire Survivors Monsters Are Coming, гонки The Crew Motorfest, шутер про привидів Banishers Ghosts of New Eden, Indie Action Kill It with Fire частина два, Fighting Marvel Cosmic Invasion і наративна пригода Lost Records Bloom and Rage. Австрійська компанія Metadox випустила Vekta Soundproof Mask для геймерів, маску, що приглушує крики. Всередині встановлено двадцятичотирьохбітний мікрофон, систему охолодження та м'які силіконові вставки. Розробники стверджують, що в неї можна кричати скільки завгодно, оточуючі нічого не почують. Але користувачі діляться, що вона приглушує максимум звичайну розмову, тобто всі і так почують, куди ви водите гуляти мам тіммейтів. Ціна гаджета – сто двадцять чотири євро. дев'ятого грудня Battlefield шість отримає останнє оновлення в першому сезоні – Winter Offensive.
Також можна буде безкоштовно пограти з двадцять п'ятого листопада по друге грудня. Будуть доступні п'ять режимів та три мапи. На фоні успіхів Battlefield реліз Call of Duty видався дуже посереднім. Оцінки критиків неоднозначні, багатьом не сподобалась кооперативна кампанія своєю хаотичною подачею. Хвалять великі масштаби мап. Сюжетку можна пройти годин за п'ять, і її називають навіть гіршою за Modern Warfare три, яку в свій час потопили поганими оцінками. Проте мультиплеєр і зомбі режим отримують позитивні відгуки. В трекер ігор W T G додали можливість створювати власні статуси для ігор, які знаходяться в бібліотеці. Відтак, якщо вам не вистачало шести стандартних статусів, або ви хотіли їх перейменувати, просто створіть власні. До того ж, в беклозі з'явилась можливість фільтрувати ігри по року проходження, глибині проходження і жанру. Студія N C Soft анонсувала нову гру у всесвіті Horizon. Це буде Horizon Steel Frontiers, M M O R P G, яка вийде лише на П К і мобілках. Гравці зможуть полювати на машин, воювати з іншими племенами та збирати ресурси. Серед новинок буде можливість залазити на пошкоджених роботів, ставити пастки і битись великими мечами з парируваннями і контратаками. Дати релізу поки немає, так само як і інформації про версію для PlayStation. двадцять четвертого листопада Ghost of Yotei отримає режим New Game Plus. У гру також додадуть нову складність, нові обладунки, можливість переграти старі місії, покращення, фотомоду тощо. Valve замість Half-Life три представили оновлену Steam Machine, новий Steam Controller і автономну V R-гарнітуру. Steam Machine обіцяє поєднати потужність П К і зручність консолі. Вона буде в шість разів потужніша за Steam Deck і матиме форму куба. Вартість наразі невідома. Valve обіцяють тридцять п'ять годин автономної роботи для свого нового геймпада. Він буде оснащений двома трекпадами та магнітними сітками, які націлені зменшити шанс дріфту стіків. Головною зіркою став V R-шолом, який не потребує підключення до комп'ютера. Гарнітура матиме більш чіткі зображення, компактний дизайн і важить чотириста тридцять п'ять грамів. Щоб зменшити розміри гарнітури, батарею помістили в ремінець для голови разом з динаміками. Розробники Stellar Blade заявили, що наступного року гра може з'явитись на нових платформах. Враховуючи, що вона вже є на П К і PlayStation, мабуть, це буде Xbox і другий Switch. Це стало можливим, бо студія вважає реліз на П К успішним і, маючи права на гру, може не притримуватись ексклюзивності. Також вже стало відомо, що студія працює над продовженням гри.
Нещодавно пройшла презентація Xbox Partner Preview. Там представили велику кількість інді-ігор, декілька A A проєктів і показали нові деталі гри про Джеймса Бонда. Всі ігри вийдуть в Game Pass одразу на релізі. На фоні підвищення ціни на Game Pass такі релізи навряд посприяють продажам. Нещодавно стартувало голосування за гру року. За версією The Game Awards на цю нагороду претендують Експедиція тридцять три, Death Stranding два, Silksong, Hades два, Donkey Kong Bonanza та Kingdom Come Deliverance два. Експедиція поставила новий рекорд, зібравши дванадцять номінацій в різних категоріях. Голосування буде продовжуватись до десятого грудня. Саме ж нагородження пройде одинадцятого грудня. А ви вже проголосували? Як думаєте, переможе Експедиція чи Kingdom Come все ж підкорив більше сердець? Пишіть в коментарях. А ще у нас є купа ігрових фактів у вигляді шортсів. Підпишись і залітай на втг.